У житті народів є такі події, які не гаснуть у віках. Для радянського народу незабутньою є перемога над гітлерівським фашизмом. І чим далі вглиб історії відходить від нас знаменний день Великої перемоги, тим яскравіше і величніше постає у свідомості мільйонів його значимість. Ми будували соціалізм, зводили нові міста, вирощували хліб, а яким він був хліб 41-го. Але підступний ворог, німецький фашизм, вдерся в мою країну. Він топтав мої поля, палив мої села, вішав моїх земляків. Були спалені села Черепівка, Миколаївка, Михайлівка, Клепали. Перші ж дні окупації Буринського району був страчений комуніст Писаний і комсомольці Буринського підпілля. За час фашистської окупації загинуло понад 2000 мирних жителів. Газета «Правда» писала: «В Буринском районе некуда голову преклонить. Кто ответит за это?» Перші дні війни, відгукнувшись на заклик рідної комуністичної партії, тисячі буринчан пішли захищати рідну землю. І відповідати ворогові довелося. Уже визволена Україна, радянські війська допомогли визволити від фашистського іга народи Польщі, Болгарії, Чехословаччини. Радянський прапор над Рейхстагом – символ перемоги. А допомогли її одержати і ті, хто працював у тилу. Герой соціалістичної праці Килина Григорівна Баранова, не покладаючи рук, працювала на колгоспних полях. Розповідаючи дітям про ті часи, вона як найціннішу реліквію показує їм газету, в якій надруковано урядову телеграму. «Вітаємо з трудовою перемогою! Бажаємо ще більших успіхів!» Ці слова окриляли буринчан на нові трудові здобутки. Ми все віддавали фронту, каже Килина Григорівна, і працю, і свої заощадження. Газета тих часів. Уряд дякує жителів Буринщини за подарунок батьківщині. Понад 2 мільйони карбованців було зібрано на танкову колону колгоспник Сумщини.
Змінивши серп на зброю, захищали батьківщину і жінки Буринщини. З першого по останній день війни була на фронті старша медсестра молочної кухні Ольга Павлівна Волинцева. Уславила себе бойовими подвигами сестра Ольги Павлівни, вчителька Буринської восьмирічної школи номер 4 Олександра Павлівна Волинцева. Олена Андріївна Федоненко працює вчителькою історії Воскресенської школи. В роки Великої Вітчизняної війни вона була на фронті в складі окремого зенітно-артилерійського дивізіону. Командир відділення розвідки Федоненко пройшла пів Європи. Марія Андріївна Назаренко теж фронтовичка, учасниця штурму Берліна. Але перш ніж потрапити в діючу армію, вона боролася з ворогом у підпіллі, виявляла при цьому мужність і відвагу. В складі 5-ї повітряної армії військовий фельдшер Гноєва обороняла Кавказ, визволяла від фашистських загарбників рідну Україну, Румунію, Угорщину, Чехословаччину, Югославію, Австрію. Тепер Ганна Терентіївна стоїть на варті здоров'я наймолодших громадян нашого міста. Люди в білих халатах. Скільки бійців радянської армії завдячують їм своїм життям. Фронтовим лікарям доводилось робити складні операції в землянках, палатках, а то і просто неба. Часто відклавши скальпель, брали в руки автомат і відбивали атаку ворога. Породила земля моя рідна і талановитих воєначальників. Безстрашним воїном був житель села Клепали, генерал армії, герой Радянського Союзу Андрій Лаврентьович Гетьман. Трудовою славою відомий голова колгоспу «Ленінський шлях» Олександр Іванович Гніденко. Але не всі знають, що він обороняв Москву і Сталінград, штурмував Берлін. Скромну вдачу має людина, не часто розповідає про свої подвиги. Микола Павлович Єфіменко працює майстром на заводі будівельних матеріалів. Здібний організатор, чуйний товариш, за мужність і хоробрість на війні батьківщина нагородила його двома орденами слави, бойовими медалями. Партизанськими стежками Росії, України і Білорусі пройшов Микола Дем'янович Рожков, завуч Буринської восьмирічної школи. Пів Європи пройшов шляхами війни артилерист Бондаренко. Урядові нагороди є високою відзнакою ратних і трудових подвигів Кирила Сергійовича. Доволі скуштував гіркого фронтового хліба і Костянтин Григорович Кочергін.
Цю людину знають всі буринці. Герой Радянського Союзу Василь Лаврентійович Рева уславив своє ім'я подвигом, який могла здійснити тільки радянська людина, патріот своєї батьківщини. В одному з боїв, розбивши на голову цілий танковий підрозділ ворога, він ліквідував загрозу прориву фронту радянських військ німецькими танками. Піонери часто запрошують його до себе. Особливо багато хвилюючих зустрічей із школярами було у Василя Лаврентійовича у цьому році. Червоні слідопити Бурині допомагають розшукувати невідомих героїв, тих, хто не повернувся до рідних місць. Смертю хоробрих загинув житель села Воскресенки, герой Радянського Союзу Олексій Антонович Осадчий. Та хіба тільки він? Сотні буринчан не повернуться до рідних осель мирної праці. Їх імена, їх обличчя зберігають листи, фотографії. Їх прізвища відлито в бронзі. Піонери Успенської середньої школи зібрали в своєму музеї цікавий матеріал про свого земляка Гая Головенського. Гай загинув при штурмі Кенігсберга. Уже захлинулась не одна атака. Загинув командир взводу. Молодший сержант Гай Головенський, крикнувши за батьківщину, піднявся в свою останню атаку. Це було 8 квітня 1945 року, в день капітуляції Кенігсберга, за місяць до перемоги. Трудящі Калінінграда свято зберігають пам'ять Гая Головенського. Його ім'ям названо великий океанський корабель. Листи. Як їх чекали матері під час війни. Наталя Миколаївна Мороз із села Чернеча Слобода. Як святиню береже листи, фотографії чотирьох синів соколів, яких так і не дочекалася з війни.
Багато односельців Наталі Миколаївни не повернулися з того часу в село. Їх могили є майже в усіх країнах Європи, які вони визволяли від фашистських гнобителів. Ми пам'ятаємо тих, хто не повернувся. Наші онуки і правнуки будуть пам'ятати. Подвиг народу безсмертний. Солдати гинули в бою і перемагали. Через смерть входили у безсмертя. Ті, кого немає серед нас, хто загинув у перший чи останній день війни, живуть у камені пам'ятників і обелісків, у поезіях і піснях. Живуть у вдячній пам'яті потомків, у наших думах і ділах.